Маю гостей на задньому дворі. Скільки у нас? 2, 4, 6, 8, 10, 11 індичок. Це дикі індики. Дуже часто вони до нас тут приходять, прилітають, пасуться. Хто прибіг? Привіт! Я у великому будівельному магазині Home Depot. Вазони хотіла глянути. Ага, всі тут. Є різні орхідеї, ну щось не моє воно, не моє. Я пробувала кілька разів. Не знаю, чи в мене в домі світла недостатньо, чи я не знаю, як за ними піклуватись. Ну, такий мала теж, щось він довго не цей антуріум. Дуже примхливий. Оце щось таке гарне, мені подобається. Такі я маю. Ой, цей гарний мені сподобався. Що тут є? Мені треба дивитись на такі, які не потребують багато світла, бо нема в мене в домі багато світла. Кактус, алоє. От які. Пальми великі. От така б мені одна якась здалася велика рослина. У мене є місце, де я могла б поставити, але також треба дивитися, щоб не потребувала багато світла. От, наприклад, от тут пише температура яка, як доглядати. А не пише про світло нічого. А, ні, пише от bright light. Ярке, яскраве світло. Все, мені не підійде. Такі зараз на розпродажі по 15 доларів, досить великі. Гарні також мені подобається такий. Ой, ну, як щось виберу, то покажу. Ось тут є ще такі міні, маленькі орхідеї.
Дві за 10 доларів. Ну, я хто каже, що орхідеї не дуже до душі, оці маленькі мені, якщо чесно, сподобались. І я знаю вдома місце, де мені якраз вони впишуться. Вибрала таку одну і другу біленьку. Гарні корені, в них там листочки. Вдома покажу, де вони будуть в мене рости. Всім привіт! Забігла в продуктовий Sam's Club. Забігла помити руки, подивіться, тут Dyson, сушка для рук. Ось так зразу стерилізація. І зараз покажу, що ми купили. От наш візочок сьогодні. У нас сьогодні плюс 10 градусів тепла. Вночі падав дощик, трішки вітер, але вже завтра вночі вже мінус 6. То таке, дуже зміняється погода швидко. Зараз я покажу, що ми взяли. Ми взяли каву Dunkin' Donuts, такі великі M&M's, родзинки в шоколаді, печиво на знижках було. Так, чоловік так швиденько все складає. Там шоколадні печеньки, хурма, такі мафіни для снеків в школу, авокадо, крильця курячі, такі цинамонові роли. Ось такий сир типу моцарели. Діти в школу на ланч беруть з собою. І все. Через те, що все такими великими упаковками, воно вигідно, надовго, але за це все вийшло 110 доларів. Зайшли в шопінг-мол. Прогуляємося трішки. На першому поверсі там є дитячий майданчик. На другому різні магазини і кафе. Тут є Starbucks, але я не люблю цієї кави. Люблю Dunkin' Donuts краще.
Ну, в багатьох магазинах можна побачити таблички Sale 75%, 60%. А після Різдва, після Нового року вже багато розпродажів є. Всім відомий Carter's дитячий магазин також має 70% знижки. H&M, донорці гляну. Вона любить час від часу деякі речі тут собі купувати. Я так не дуже, якщо чесно, по якості, то не найкращий одяг тут, але часом щось можна вибрати. Forever 21, Forever 21. Я вже десь чоловіка загубила. Ну, але ще зайду тут гляну. Також таке молодіжне різне. Так, вже сама без доні нічого їй ніколи не купую. Вже прийшов той час, коли я могла вгадати, що їй сподобається. А сьогодні ми вдвох тільки з чоловіком, то я просто приглядаюсь. Як щось побачу, що можливо їй до вподоби, то вже тоді з нею приїду сюди. Такі курточки. А, вони наполовину $60 так. Так, я у відділі косметика, парфюмерія Macy's. Тут всі парфуми можна понюхати, всі косметичні засоби можна от спробувати. Йдемо щось понюхаємо. Я дуже обережна з парфумами, рідко, коли якийсь запах мені подобається, і то мені спочатку треба день поносити його, і щоб визначитися, чи в мене не буде головний біль від нього. Dior. Десь, знаю, десь ті оті от Carolina Herrera. Good Girl. Ото всі багато знаю знайомих в мене помішані на цих парфумах. Якщо чесно, мені щось вони взагалі, ну дуже, дуже вони міцні такі. Я от була раз на папір набризкала, взяла додому. То через кілька днів вони мені вже, ну, більш-менш, але все рівно дуже важкі, як на мене. Kate Spade. Ну, такі дуже солодкі, також не. У мене є кілька парфумів, якими я дуже рідко користуюся, і Від яких мене не болить голова, Jimmy Choo. Ой, це взагалі як чоловічий. Coach. У Coach в мене є одні такі, не з найулюбленіших, але Dolce Gabbana, ось ці Light Blue. Колись дуже були популярні. Не можу, аж нудить мене від них. А ціни, я не знаю, я сама не бачу цін ніде. Щоб сказати. Може, десь немає, знизу нема. Воно Dior, зараз я якісь понюхаю. Наприклад, ось ці. Ой, не моє. Не можу я такі запахи переносити. Ось щось таке з квіточкою, то. О, оці гарні. Зараз я собі візьму сумку, набризкаю і завтра буду ще нюхати. Отак. І так беру додому. Бо так зразу вони дуже сильні. Скільки такий набір? Не бачу ніде ціни. Тіфані. А ну понюхаємо Тіфані. О, ці гарні дуже. От такий запах мені подобається. Так, ці я собі бризнула на руку. Буду сьогодні так пахнути від Тіфані. Burberry не подобаються мені жодні. От, ці ще. Mugler Angel. Саме оця синя. Дуже гарні, мені вони подобаються. Де ціни? Мені ж цікаво, ну що ж ціни ніде нема? Що, ну, треба питати за все, чи що? Ага. От. Тут 135 якийсь набір. Ага, от там входить крем для тіла, такі більші парфуми і дорожні. То тут хоч пише 135, а маленька. Маленька. Немає ціни ніде. Ось такі наборчики є і в Saint Laurent. Prada. Valentino, Ralph Lauren. Versace мені також не подобаються. Giorgio Armani, не знаю. От, великий відділ з парфумами. Вибір і асортимент величезний.
Знайшла такий цікавий магазинчик, називається I Made It. Pop-up Market. Тобто багато вінтажних речей. Так, люди, напевно, орендують тут місце і перепродають. Дивіться, які <laughs> коралі. Багато бачу старовинного. От, наприклад, якісь такі зроблені стільці. Хочу пройтися і глянути, що ще. Таке, як на ярмарки, як я ходжу часом, але тут вони постійно щодня продають ці речі. Клоуни. Я не люблю клоунів з дитинства. От, хтось собі винаймає, наприклад, такий кусочок тут магазину, продає різні от вінтажні посуд, фігурки і не треба ходити по ярмарках, але цей shopping mall такий не дуже популярний, не дуже тут людей багато. От хтось робить з різних старих ювелірних виробів картинки. До речі, це ідея для мене. Я таке теж можу зробити, якби мені натхнення і час. Скільки? 175 доларів от така бджілка. А кіт також 175. Хрестик. Ну, то таке на любителя. Сумки. Ой, дивіться, це сумки з пакетів котячої їди і собачої. Такий recycle з джинс. А, хтось таким переробкою матерії займається. От різні плетені. Цинамонові. Ой, як пахне класно. Ой, базилік. У мене теж є свій з городу такий посушений. О, закрутки навіть є. Ну, я теж роблю, але продавати я би таке не хотіла, щоб поменше проблем. Навіть якийсь такий одяг старовинний. Так, всі ці етикетки вінтажні, старовинні. На секонд-хенді знаходять і перепродають от 100 доларів таку сукню. Шуби навіть є натуральна. Скільки? Зараз я вам скажу, скільки така шубка. 120 доларів. Вау. Ну, чесно, в будь-який секонд-хенд ви заходили зі мною, то там такі шубки також знайдемо, але набагато дешевше.
Покривало. Ну, але, як бачите, тут і покупців один-два і кінець. Далі в цьому магазині почала дуже голосно грати музика, так що вже все розкажу вам у записі. Далі я зустріла ось такий посуд, це фірма Pyrex. Її колекціонують тут. Чотири таких глибокі тарілки коштували 250 доларів. Так. <laughs> Такий агрус на них візерунок. Ну і тут, як бачите, різна всяка всячина. Ось така скляна курочка. Не знаю, може, якісь цукерки в ній чи горішки можна зберігати. Вона коштувала 18 доларів. Така тарілочка називається фірма Fenton Hobnails. Я трішки знаю всі ці назви скла, тому що в мене свекруха любить таке старовинне скло, вона його колекціонує і багато мені показувала, розказувала, і вже деякі назви я також знала. От, це тієї ж фірми, по 15 доларів. Вон там позаду така кицька була скляна. І ось така милота, зроблена в Японії. Пізніше я побачила цілий набір таких оленяток. Тут було багато плетених і старовинних сумок, корзин, різних чемоданів. Це книжкові такі bookends називається. На полиці з книгами ставити з двох боків. І вони так тримають книги. Ну і для декору навіть ось така старовинна машинка, можливо, вона і працює. Заїхали в ресторанчик Red Robin. Ми коли зустрічалися з чоловіком ще. І дуже часто любили тут обідати. А сьогодні в нас річниця одруження, 15 років, то ми вирішили згадати. Тут є одне блюдо, яке я дуже завжди любила. Сьогодні хочу його замовити знову. Надіюсь, воно все ще буде у меню. Thank you. От, знайшла Whiskey River Barbecue Chicken Wrap. Це одна з моїх улюблених страв в цьому кафе, ресторані. І я сьогодні планую знову це замовити. So, happy anniversary! Сьогодні 15 років з дня нашого одруження. Святкуємо трішки, поки діти в школі. Поки ви чекаєте на своє замовлення, можна замовляти такі appetizers, перекус. Ну, наприклад, в мексиканських ресторанах чипси дають з сальсою безкоштовно. Ну, тут платно. Ми замовили такі pretzels и з сирним соусом. <laughs> От.
Дуже смачні, до речі. Трошки солені, а так, чоловік замовив pretzel bacon burger. І картопля в цьому ресторані дуже смачна. What is it? Some dip?
Cheese.
А знову сирний такий соус. Enjoy! Smile, husband.
Can I eat now?
Yes. От. А це мій wrap такий з курочкою. Там ще є салат, помідорки, сир і таке щось хрустяще. Дуже смачна картопелька. Так що, хто зараз так само обідає чи вечеряє, <laughs> всім смачного. Так, принесла я додому свої нові міні-орхідейки. І дивіться, ось тут в інструкції пише, що за ними доглядати потрібно так. Два кубики льоду раз в тиждень сюди. Якщо хтось з моїх підписників захоплюється орхідеями і знає, як за ними доглядати правильно, напишіть мені якісь поради, я все прийму до уваги. Зараз покажу, де вони в мене будуть стояти. Вони, от бачите, тут всередині, як ті корінці, всі вкупі, в таких прозорих горшочках. А як думаєте, чи треба мені їх в більші пересадити? Пишіть всі, хто що знає. Я буду дуже вдячна будь-яким порадам, бо я багато про ці рослини не знаю. Вони в мене ніколи не приживалися, але оці міні, вони дуже ніжні. І думаю, дам шанс. От, в мене є два варіанти. На другому поверсі в мене тут якраз такий столик. З двох боків можу їх тут поставити. Знайшла ще такі порожні горшки. Ну, я знаю, що їх в такі не пересаджувати не можна, тільки в якісь такі прозорі потрібно, напевно. Напишіть мені, хто знає, що і як правильно зробити. Тут в мене якраз з другого поверху оце вікно. Єдині ще декорації залишились не розібрані, ніяк туди не доберуся. От, а другий варіант тут на першому поверсі на столику також тут ніби і більше світла йде від цього вікна. Також в мене вже є тут, ну, цей треба пересадити, як воно, терновий вінок в Україні називався. Я його нарешті на ярмарку знайшла, його дуже хотіла. Молоденький, повинен вирости. Але прийнявся, слава Богу, гарно. От. Тут, напевно, навіть мені більше так подобається. Не знаю. От тут краще видно квіточки, які зблизька.
Буду вдячна всім порадам, хто розводить орхідеї, знає, як за ними доглядати. Пишіть мені, буду все читати і брати до уваги. До наступних зустрічей, всім па-па!